Наступна тема, записуйте таку підтему, це теж ненасичені вуглеводні алкіни. Алкіни. Що таке алкіни? Алкіни – це насичені вуглеводні, які містять потрійний зв'язок. Загальна формула ряду теж записуйте собі CnH2n-2. І N в даному випадку теж може бути 2 або більше. Ну, зрозуміло, також можна потрійний зв'язок зробити тільки між двома карбонами. Не менше двох карбонів треба мати. Ще інколи називають алкіни ці за назвою першого представника гомологічного ряду, він називається ацетилен, тож називаючи ацетиленові вуглеводні. Ось тут така модель схематична ацетилену, два карбони, між ними подвійний зв'язок і по одному гідрогену. Ну, або ось приклад вам також моделі молекул алкіна. Як бачите, тут балончик побачили, дійсно його використовують ацетилен. Ну, наприклад, ацетилен використовують для газової зварки, так, ацетиленом заправляють балони. Взагалі ці всі газові балончики зараз в зв'язку з частим відключенням світла почали оці, понакупляли плиточок туристичних, і там ці балончики використовуються, і треба дуже обережно користуватися. Вже дуже багато є випадків, коли вони вибухали, вони загорялись, тому не використовувати якісь просрочені ці балони, користуватися згідно правил. Ну, не можна, наприклад, якщо ви з холоду занесли, зразу почати його використовувати, бо там газ зразу буде розширюватись в теплі. Дуже обережно цим користуватись. Або от був такий випадок, коли людина поставила цю плитку, забула вимкнути, ну, всі бачили, мабуть, ось такі світлини там були в інтернеті, поставила на свою таку плиту електро з такою склокерамічною поверхнею, забула, очевидно, вимкнути, поставила цю туристичну. Потім вмикнули світло, воно нагрілося і там вибухнув балон, і там все рознесло на кухні. Тому дуже обережно треба користуватись. Ну і гомологічний ряд алканів, назви. Тут також назви походять від назв алканів, тільки закінчення «ан» міняється на «ин» або «ін». В українській мові це здебільшого «ин», виключення складає пропін. Отут буде закінчення «ін», а можете там три перших намалювати, наприклад, члени ряду. Ну, чому там таке закінчення? Ну, так вирішили, що пропин якби незручно вимовляти. Тому тут прийнято так, що другий член ряду пропін називається, де три карбони. У першого члена ряду, крім міжнародної назви цієї тин, є ще своя там тривіальна ця назва ацетилен. Вона теж допускається, бо це всім відома назва, вона і сучасною номенклатурою допускається і можна вживати. Ну і справа ви тут можете побачити, да, будову молекули. Тут так от в одній площині сігма зв'язок, а от у двох перпендикулярних, можливо, трошки погано видно, ось одна площина і друга, в двох перпендикулярних розташовані два пі-зв'язки, які теж слабкі, можуть легко розриватися, тому також будуть характерні реакції і приєднання, і полімеризації, і реакції окиснення. Ну, якщо ви там перші три, всі не треба переписувати, воно вже зрозуміло, да, з назвами. Тут також, як бачите, нумерація йде від того кінця, де ближче потрійний зв'язок стоїть, якщо називаєте, а далі все абсолютно йде також як в алкенах. Отак як алкени, так називаємо алкіни, тільки закінчення буде ин, і перед закінченням ставимо місцеположення, не забуваємо потрійного вже зв'язка. Ну, будова. Тут уже відстань між атомом знаходиться от під кутом 180 градусів. Так, відстань від атома, між атомами ще менша, 0,12 нанометрів. Вони дуже близько один до одного підтягнуті, набагато ближче, ніж в алканах і в алкенах. Ну і тому тут є завдяки цьому така властивість. У вас там в лабораторних роботах ви побачите, є там такий дослід. Це одержання ацетиленідів. За рахунок того, що карбони близько підтягнуті один до одного, ці гідрогени стають більш рухливі, вони можуть заміщатись на одновалентний метал. Це специфічна властивість тільки ацетиленових вуглеводнів. Ну і <clears throat> утворюються сполуки, які називаються ацетиленідами. Може заміщатись на срібло, може заміщатись на мідь. Так, і чим цікаві ці ацетиленіди? Тим, що вони є вибухонебезпечними речовинами. Якщо їх одержувати, то дуже обережно треба поводитись, одержують їх, пропускаючи ацетилен в амоніачний розчин солей цих металів. І в результаті цього випадає такий осад, Він поки мокрий, це є ці ацетиленіди, його там фільтрують, і поки мокрий, він безпечний, але як тільки він висихає, він стає вибухонебезпечним. Тобто можна зробити таку петардочку. Наприклад, якщо ви такий фільтрик з ацетиленіду висушили, покласти на підлогу, наступити ногою, воно під ногою у вас вибухне. Або кинуть його там, ну, буде вибухати. Тому дуже обережно треба такі досліди проводити. Ми не будемо з вами його проводити теоретично, але щоб ви знали, що така реакція є. Взагалі, вибухівка – це дуже багато органічних речовин, є вибухонебезпечними, особливо ті, де багато нітрогруп. Це тринітротолуен, він же тротил, тринітро, там, гліцерин, тринітроцелюлоза – це все є вибухівка. Будете знати, що і виготовляють з органічних речовин. Самі не намагайтеся зробити вдома, ви не думаєте, що ви, наприклад, якщо нітратну кислоту зальєте до гліцерину, у вас вийде нітрогліцерин. Ні, це не вийде, це потрібна спеціальна установка, це роблять на заводі, де підтримується певна температура, тиск, як каталізатори, просто так ви це не зробите. Ну і далі хімічні властивості. Хімічні властивості подібні до алкенів. Характерні реакції приєднання, окиснення, полімеризації. Але реакції приєднання відбуваються в дві стадії. От, будь ласка, запишіть собі, підпишіть реакція приєднання водню молекулярного і перепишіть обидві стадії. Значить, перша стадія йде, розривається один пі-зв'язок і приєднується по одному атому до кожного карбона спочатку. Так? З алкенів утворюються алкени. Ну, тут підписуємо, якщо це був етин, став етен. Тут також потрібна температура 180-200 градусів і нікелевий каталізатор. Можливо, використання платинового, тоді менша температура, але платиновий дорогий, тому зазвичай використовують нікелевий. Ну і реакція, якщо у вас достатньо, у вас там не одна молекула водню, правильно, є, коли ви дієте ним, є більше, далі розривається другий пі-зв'язок, ще по одному атому приєднується до кожного карбону і вже виходить алкан. Значить, це у нас був етин, потім етен і в кінці кінців став етан. Ну, це ще один спосіб, можна сказати, одержання алканів, ну, але користуються зазвичай трошки іншими. Ну і також сподіваюся, що ви переписали цю реакцію, тому будемо потихеньку вирушати далі. Значить, тут не забули підписати етин, етен, етан.
Ну, да, я тут трошки пропустила фізичні властивості, тут записувати нічого не треба, просто нагадаю вам, що перші три члени гомологічного ряду – це гази, далі починаючи від С4 до С8 – це рідини, і наступні будуть тверді речовини. Ну і тут ще ви також можете побачити моделі молекул. Тут у нас вже буде СП-гібридизація, так, і ось також видно, значить, от в цій площині знаходиться сігма-зв'язок і пі-зв'язки в двох перпендикулярних площинах. І відстань між атомами 0,12 карбону 0,12 нанометрів. Ну, далі, які ще хімічні властивості? Ми з вами з'ясували, що характерні реакції приєднання. Це, пишіть, реакція Кучерова або приєднання води. Це також іменна реакція. В органіці досить багато іменних реакцій, ну, названих за прізвищами учених, яких відкрили їх. Ця реакція використовується в промисловому масштабі. Що це над стрілочкою намальовано, зараз поясню. Це пропускають ацетилен у водний розчин з солі ртуті і сульфатної кислоти. Тобто, ну, це позначає, що тут є сульфатна кислота H2SO4 і гідраргірум SO4 і гідраргірум сульфат, так, сульфат ртуті. Пропускають ацетилен, це газ, відбувається розрив одного півзв'язка. Тут у вас кінцевий результат зараз намальований. Взагалі є проміжна стадія, ви знаєте, що там по стадіях іде. Ви можете собі тільки кінцевий намалювати. Розривається тут спочатку один півзв'язок, ну, молекулу води як можна представити? H і OH. Сюди приєднується гідроген до цього карбона, до цього група OH. Але справа в тому, що тут вже залишається подвійний зв'язок. Так? А от сполук не існує таких, де при подвійному зв'язку стоїть група OH. Просто в природі не існує, там зразу починається перегрупування, і в результаті у нас утворюється така сполука, яка є альдегідом. Отже, підписуємо, якщо це був ацетилен, то це у нас вийшов оцтовий альдегід. Другу реакцію також собі занотовуйте, тому що всі наступні гомологи дають кетон в результаті. Альдегід виходить тільки з ацетилену.
Далі йдуть, ну, зараз це по підпису. Ацетилен, оцтовий альдегід. Тут у нас пропін, а виходить ацетон. Оце називається ацетон, або за міжнародною номенклатурою назва пропан-2-он. Ацетон. Всі знають, це розчинник лаків, да, дівчата особливо, хто там нігті собі фарбує, змивка з ацетоном гарно змиває лак. Чому використовується в промисловому масштабі? Ну, по-перше, так можна ацетон отримати. По-друге, в основному використовується оця реакція, одержують оцтовий альдегід, потім його окиснюють, і з нього виходить оцтова кислота. Але оцтова кислота технічна, технічна оцтова кислота, тому що її не можна в харчову промисловість, вона така от синтетична, її не можна в харчову промисловість використовувати. Те, що в магазині стоїть пляшка, написано оцет, це просто розведена оцтова кислота, в основному там 6%. Вона отримана окисненням харчового ж таки спирту. Беруть харчовий етиловий спирт, окиснюють, одержують отой оцет. Цей оцет, цю оцтову кислоту, яку одержують, вона технічна, але її можна використовувати потім для різних синтезів. Дуже багато синтезів можна потім провести з цією оцтовою кислотою. Тому це в промисловому масштабі також одержують. Ну і тут ще раз, хто не встиг підписати, напишіть, що це у нас пропін, а це ацетон. Це альдегід, це кетон. Якщо хочете за міжнародною номенклатурою, це називається етаналь, а це пропан-2-он. Ну і потихеньку рухаємося з вами далі. Так. Я сподіваюся, що всі вже переписали. Реакції полімеризації. Я вам сказала, що тут характерні, так само, як для алкенів, реакції полімеризації. А може бути лінійна полімеризація або димеризація. Записуйте собі цю реакцію. Це коли з'єднуються дві молекули ацетилену, утворюється вінілацетилен. Це лінійна полімеризація або димеризація. Цей вінілацетилен потім використовують яким чином? З нього одержують, оце називається, тут трошки сунулось, ну сюди хлор, до цього, до карбона треба сунути.
Це називається те, що одержують потім з нього хлоропрен. З цього хлоропрена одержують хлоропреновий каучук. І далі це йде реакція, тільки теж вибачаю, сунули з хлору тут. З цього хлоропрена, сюди от малюйте зв'язок і хлор, потім поправлю. З цього хлоропрена одержують хлоропреновий каучук. Ми з вами ще до каучуків дійдемо, докладніше розглянемо. Справа в тому, що цих синтетичних каучуків є різнобагатих, багато різних. Чому? Тому що вони призначені потім для виготовлення різних видів гуми. Ну, є гума, наприклад, яка повинна бути стійка от на заправках, бензозаправках, там, де шланги ці до дії бензину, щоб не роз'їдав. Є якась гума стійка до дії, наприклад, там, тепла, ще чогось. Різні види гуми, вони зроблені з різних видів каучуків. Крім того, зараз роблять так звану кополімеризацію, це коли полімеризують дієнові вуглеводні з чимось іншим, наприклад, там бутадієн-стиреновий каучук кополімеризують із стиреном, теж для набуття якихось там специфічних властивостей. Так, ну і дописуйте швиденько ці реакції. Це називається хлоропрен, ну а це фрагмент хлоропренового каучуку. Ну, сподіваюся, що ви вже це все дописали. Далі у нас реакція тримеризації або циклічна полімеризація. А таким чином можна отримати бензен. Ну, це бензен, це у нас що? Ацетилен, виходить з нього бензен. За нагрівання, це як це робиться технічно? Ацетилен, це ви знаєте, газ, пропускається над розжареним активованим вугіллям. Оце активоване вугілля, да, карбон активований, нажареним активованим вугіллям пропускають. І у нас три молекули з'єднуються разом, три молекули ацетилену, утворюється бензен. Це називається реакція тримеризації або це циклічна полімеризація. Також занотовуйте, підписуйте, що це бензин.
Це один із таких синтетичних способів одержання бензену, а взагалі-то ароматичні вуглеводні також одержують з природних джерел. До речі, вони там їх досить багато є в нафті, особливо в деяких видах нафти. От, наприклад, бакинська нафта, ту, що в Азербайджані добувають, вона багата якраз ароматичними вуглеводнями. До речі, там же нафти на березі нема, викачали всю, там всю в морі. Зараз добувають ці вишки прямо в морі, інколи до берега через це прибиває мазут. Там пляжі досить такі непогані, там бувало в Баку, але буває, що припливає мазут від тих вишок. Ну і далі способи добування. Способи добування перший, ну, в основному, що добувають найбільше, що використовується, ацетилен, так? А відповідно його добувають найбільше. Самий старий такий спосіб – це з карбіду кальцію. Це якраз другий у вас описаний. Напишіть там одержання з карбіду кальцію, це карбід кальцію, це кальцій С2, туди додають воду, виходить ацетилен, ну, оскільки кальцій лужноземельний метал, з водою дає кальцію аж двічі. Це перший спосіб, який був відкритий. І, можливо, ви колись бачили газову зварку, є електрозварка, є газова, так? Я поки розказую, записуйте. Є газова зварка, ну, можливо, бачили, стоїть така бочка, якраз туди засипається карбід кальцію, заливається водою, запах досить таки неприємний, специфічний. Потім звідти йде такий шланг, на кінці його такий пальник, підпалюємо, і при згорянні ацетилен дає дуже високі температури, там до 1000 градусів, що дозволяє взагалі різати і зварювати метали. Ну, а є електрозварка. От якраз якщо електрики нема, то можна зварювати. Раніше електрозварки взагалі майже не використовували. Ото ця взагалі була газова, весь час ацетиленова можна було побачити. Ну і зараз, як бачите, коли там проблеми з електрикою, можна і далі користуватися цією газовою зваркою. Де беруть карбід кальцію? Ось цю реакцію також собі запишіть. При взаємодії негашеного вапна кальцій оксида з вуглецем виходить якраз карбід кальцію. І потім, ну, можливо, хтось його бачив, От, при взаємодії з водою, ну, він такий, можна сказати, ну, не зовсім білий, такий трошки сіруватий на вигляд, такі шматки. От. Ну і далі є більш сучасний такий метод, тут він перший написаний, це термічний розклад або піроліз метану. Далі підписано, що це піроліз, термічний розклад метану. Нагрівають до високих температур також. І тоді з двох молекул метану відщеплюється от водень і виходить ацетилен, який тут знову ж таки можна використовувати і для зварювання, і для отримання там інших речовин. Зараз ще це розберемо. І також ще один такий знизу, це вже лабораторний, це промислові методи перші були. Так. А знизу це лабораторний метод. Можете записати дія спиртового розчину лугу на дигалоген похідні. Дія спиртового розчину лугу на дигалоген похідні називається метод. Дія спиртового розчину лугу на дигалоген похідні. Чому спиртового розчину лугу? Ви собі занотовуєте. Тому що якщо взяти водний розчин, до речі, такий спосіб підходить і для одержання алкенів, тільки там беруть моногалоген похідні. Якщо взяти спиртовий розчин, то у нас будуть виходити алкени або алкіни. Якщо взяти водний, тут трошки інша реакція проходить. Ну, ми звикли до водного розчину. Так от, якщо взяти водний, там калій H або натрій H, то буде цей галоген заміщатись, утворюватись також калій хлорид, але цей галоген заміщатись на групу OH. І будуть виходити спирти у нас. Якщо користуємося, це звертайте увагу, якщо у вас є рівняння реакції, там написано умови, що це водний або спиртовий розчин, то у вас вийдуть різні сполуки. В результаті спиртового вийдуть алкени або алкіни спиртового розчину. Якщо це водний, вийдуть спирти. Це ще один, до речі, спосіб одержання спирту, але це такий суто лабораторний, в промисловості ніхто, звичайно, таким не користується. Ще дійдемо з вами до спиртів. Значить, спосіб називається дія спиртового розчину лугу на дигалоген похідні. Ну і давайте Тепер використання розглянемо. От, до речі, тут на картинці ви можете побачити якраз оцю газову зварку ацетиленову. З алкенів дуже багато можна одержати різних продуктів. Ну, зрозуміло, що найчастіше, найбільше застосування, найчастіше застосовується це ацетилен або етин, він же. І оскільки він при згорянні виділяє велику кількість теплоти, якраз використовують оцю газову для зварювання або різання металів, використовують для газової зварки. Далі, як ми вже попередньо з вами побачили, використовують для добування оцтової кислоти. Добувають альдегід, з нього потім оцтову кислоту. Далі можна також отримати спирт. Ну, зазвичай тут написано етанол, теж такий спосіб не використовують, але з ацетилену можна одержати етилен, а з нього вже етиловий спирт. Далі видобувають якраз вихідні речовини для виготовлення пластмаси каучуків. Ми бачили там в результаті полімеризації, там димеризації, одержують речовини, з яких можна виготовити каучуки або пластмаси, штучні каучуки, бо каучук є натуральний, є синтетичний. От якраз він таким чином одержується. Різні інші органічні сполуки, галоген-похідні, якісь там хлорпохідні, які використовуються як розчинники. Далі, ви бачили, можна одержати там по реакції Кучерова ще ацетон, він теж використовується як розчинник. Далі, як вихідні речовини для виробництва, потім всяких і барвників, і лаків, і так далі. Як бачите, ще можна одержати і бензен. З бензену потім шляхом там різних перетворень можна теж багато чого отримати. Наприклад, з бензену ви отримуєте толуен, а з толуену отримуєте тринітротолуол, і це вже вам вибухівка буде. Або толуол, це також ще використовується сам по собі як розчинник. Значить, дуже багато можна отримати, знову ж таки, різних органічних сполук. Ну і, власне, це ми з вами розглянули, вже закінчили тему алкіни.